Атакувальникам вдалося заразити мережеві пристрої. Як вони отримали доступ? Як вони підтримували доступ? Як їм вдалося залишатися непоміченими? Чи змогли б ми виявити ці імпланти, якби спробували? Як ми могли б це зробити? І як захиститися від такого складного типу атаки? Ласкаво просимо до NEST News Review, епізод 5 «Магічні пакети та пасивні бекдори». Одна з найцікавіших технік, яку використовують нападники, щоб забезпечити стійкий доступ до цільової мережі, це шкідливе ПЗ, яке надає шлях у мережу і слухає певну комбінацію або ключ, щоб надати доступ. Цей шлях у мережу зазвичай називають пасивним бекдором, а сам ключ – магічним пакетом. Уявіть собі, що це відбувається 15 років тому, і багато середніх та великих компаній досі мають власні приватні телефонні системи. Раніше їх називали Private Branch Exchange або PBX. Тепер уявіть, що нападник намагається отримати ширший доступ до телефонної мережі середньої компанії і виявив, що PBX підключається через перехідник послідовного інтерфейсу Serial to USB до адміністративного ноутбука. Він готує просту схему або мікроконтролер, який під'єднує або до стільникової панелі в приймальні, або до лінійної плати в самому PBX, що відстежує вхідні виклики. Коли він дзвонить на певний незареєстрований, але публічно відомий номер, а потім вводить послідовність цифр і клавіш, наприклад 1, 2, 3, 4, реле в цій схемі перемикає виклик у технічний тракт PBX, де нападник отримує доступ до всієї інформації про виклики через PBX. А ще краще, мікроконтролер слухає специфічні телефонні команди, наприклад, щоб увійти в режим AT-команд, і якщо натиснуті клавіші чи символи збігаються з очікуваними, він спрацьовує реле, яке з'єднує цей тракт із послідовним технічним портом PBX. Якщо ноутбук, до якого під'єднано цей порт, також підключений до внутрішньої мережі, нападник отримує стабільний і надійний спосіб повернутися до мережі організації зовні, достатньо набрати телефонний номер і ввести певну послідовність клавіш. Тепер повернімося до сучасності. Замість PBX середні та великі організації мають мережеве обладнання на краю своєї мережі, на межі між внутрішньою мережею та інтернетом. Це можуть бути фаєрволи, маршрутизатори, пристрої безпеки електронної пошти або навіть VPN-шлюзи і пристрої віддаленого доступу. Оскільки ці пристрої доступні з інтернету, будь-хто в будь-якій точці світу може намагатися до них підключитися, але зазвичай туди потрапляють лише ті, хто має правильні облікові дані. Уявіть, що деякі з цих пристроїв не оновлюють регулярно і вони залишаються вразливими тижнями, місяцями або навіть роками після того, як виробник випустив виправлення. Або уявіть, що в цих пристроях виявили нові вразливості, які дозволяють нападнику проникнути.
Що він робить далі? Чого він прагне? Одне з перших завдань нападника – знайти спосіб підтримувати доступ до мережі. Використовувати ту саму вразливість, через яку він зайшов уперше. Так, але лише поки її не виправлять. Натомість нападник може створити бекдор, шлях для повернення в потрібний момент. Ідеально було б, якби бекдор був доступний через інтернет, але як його приховати? Якщо бекдор працює на веб-сервері, і правила фаєрвола добре продумані, то через нього пропускатимуть лише HTTP або HTTPS. А на пристрої безпеки пошти – лише SMTP. Для VPN-пристроїв TLS і IKE, для керованих SSH пристроїв лише SSH тощо. Тож нападнику нелегко дістатися до пристроїв через інтернет. Що ж робити? Чи існує еквівалент тому, щоб набрати незареєстрований номер і потім певні символи, щоб потрапити в бекдор? Ще з кінця 1990-х оборонці та реагувальники на інциденти спостерігали приклади такого підходу на Unix-системах, пізніше – на Linux-системах та в мережевому обладнанні, наприклад, маршрутизаторах Cisco з IOS і маршрутизаторах Juniper з Junos, Frid подібна ОС. Ранні зразки такого ПЗ використовували техніку port knocking, коли імплант чекав на запити до певної послідовності портів, після чого дозволяв доступ. Це вимагало, щоб цільовий пристрій мав відкриті ці порти в інтернеті або щоб нападник мав доступ до проксі-пристроїв вище в мережі. Коли правила фаєрволів посилили, методи нападників еволюціонували. Один бекдор шукав певні пропорції в заголовку TCP, інший – специфічне навантаження, payload у TCP, UDP чи ICMP, ще один – певну послідовність заголовків. Усі ці пакети називають магічними пакетами, конкретні пропорції або дані в їхніх заголовках стають ключем для доступу, часто так, що захисникам важко помітити чи відреагувати. Більше інформації про бекдори за останні 20 років можна знайти, якщо загуглити Magic Packets або попросити GPT перелік імплантів, які їх використовували. А тепер цікавіше, що робити з таким імплантом, якщо ви домашній користувач. Що робити, якщо ви захисник у команді безпеки? А якщо ви CISO? Розгляньмо з різних позицій. Що робити з вашим мережевим обладнанням, що виходить в інтернет? У 2012 році я написав допис у блозі Cisco, де описав, як виконати офлайновий аналіз, щоб перевірити цілісність образу Cisco IOS. У дописі я відповідав на питання, як з достатньою упевненістю визначити, що ОС на ваших маршрутизаторах збігається з тим, що надала компанія-виробник, тобто не була змінена. Деякі виробники пропонують інструмент для перевірки цілісності або команду для цього.
Але якщо маршрутизатор уже скомпрометований, інструмент може приховати сліди. Стисло кажучи, ви генеруєте дамп пам'яті, core dump, на маршрутизаторі, експортуєте його для офлайнового аналізу, запускаєте криптографічну хеш-функцію на сегменті тексту дампа і порівнюєте з хешем сегмента тексту дампа від маршрутизатора з чистим образом. Сам сегмент тексту зазвичай позначений як тільки для читання, тому він має збігатися з оригіналом. Чи є це бездоганним методом? Ні, процес дампування може бути скомпрометований. Проте сьогодні доступні інструменти з використанням апаратної кореневої довіри Hardware Root of Trust, яких не було в 2012-му. А тепер до практичних кроків. Якщо ви домашній користувач і хвилюєтеся за свій домашній інтернет-роутер, варто оцінити ризик. Домашні роутери можуть стати частиною Operational Relay Box, ORB, мережі, яка приховує справжні джерела атак. У такому разі зламані роутери здають в оренду іншим нападникам. Що ви можете зробити? Швидше за все, покладатися на вашого провайдера, адже розслідування інфекцій на їхньому обладнанні часто обмежене угодою користувача. Проте ви можете встановити невеликий фаєрвол між роутером провайдера та домашньою мережею, щоб відокремити ваші пристрої від потенційних загроз. Компанії Ubiquiti, Negas та Sophos пропонують такі рішення для дому, але є й інші. Якщо вам цікаво, попросіть GPT скласти перелік критеріїв підбору пристрою та огляд завдань з його налаштування і обслуговування, адже без регулярних патчів, перегляду правил фаєрвола та логів ви ризикуєте пропустити атаку або створити нову вразливість. Якщо ви реагувальник на інциденти і ваша задача – перевірити, чи не скомпрометовані маршрутизатори або фаєрволи в організації, почніть із плану, зробіть інвентаризацію обладнання, оберіть ризикові моделі Cisco, Juniper, Fortinet, Avanta, Barracuda, F5 тощо, і версії ОС. Перевірте, чи працюють вони на вразливих версіях і які вразливості могли використати. Дізнайтеся, чи виробник надає інструмент цілісності, і запустіть його як базовий скан. Якщо скан дає несподівані результати, зверніться до служби підтримки. Якщо ж хочете копатися самі, скористайтеся методикою з моєї статті. Ідеал – використовувати JTAG або UART для прямого доступу до пам'яті пристрою, минаючи ОС, в мережі є багато прикладів. Якщо ви CISO, оцініть багаторівневий захист. З кадрового боку, чи є в команді навички для такого аналізу? Якщо ні, знайдіть охочих вчитися або замовте підготовку. З технічного, чи є у вас централізоване сховище конфігурацій маршрутизаторів і фаєрволів із логуванням та сповіщеннями про зміни. Якщо нападник змінить образ, конфігурацію чи вимкне перевірку цілісності, вам треба це виявити.
Окрім того, чи маєте ви окрему ТАП-інфраструктуру для відстеження трафіку критичних активів? Якщо ні, порахуйте бюджет на рішення від Gammaon чи Keysight. Якщо кошти обмежені, почніть із спанпортів на комутаторах. При цьому врахуйте їхню пропускну здатність і обмеження щодо кількості та тривалості сесій, щоб не обмежити потреби мережевої команди в аварійних ситуаціях. Звісно, зеркалювання трафіку – лише перший крок. Далі треба зберігати і аналізувати дані. Обсяг зберігання залежить від часу збереження, а вартість може зрости. Для аналізу розгляньте рішення Corelight, Nozomi, Armis або відкриті інструменти Zeek, Akamai, Suricata залежно від потреб. Як завжди, зустрічайтеся з кількома постачальниками, оцінюйте їхні пропозиції та обирайте найкраще для вашої організації. А потім запускайте Proof of Concept, щоб перевірити функціональність продукту та здатність вашої команди ним користуватися, визначити прогалини в ресурсах чи навичках. От і все, це був п'ятий епізод. Я, Дарио із Адінія Вафа. Сподіваюся, вам сподобався цей епізод так само сильно, як мені подобалося його готувати. NEST Radio – це ініціатива з використанням AI-генерованого голосу для розповідей і дискусій про кібербезпеку різними мовами. Якщо маєте пропозиції тем або запитання, напишіть мені на nestradio.net. Якщо вам сподобався контент, розкажіть друзям. І пам'ятайте, залишайтеся цікавими.